Я все-таки наважився на це. Я наважився пройти другу частину Dark Souls. Я люблю, коли мені, наприклад, пхають щось в цей. Але давайте не будемо про це. Я впевнений, що всі грають Dark Souls заради сюжету.
No.
Йо, пересете, оце мене башка сяє нахер. Жесть. Мені не потрібен ніякий факел в темноті, тому що я сам як факел. Я кудись вийшов, зразу бос, походу, тут. Ано. Bye-bye, Evil. Ага, не попав ні разу. На нахер, на, та ти лох якийсь. Нещасний. Хоп. Хоп. На. Та. Я не можу рухатись, коли п'ю бутилку. Персонаж просто зупиняється, як долбойоб і стоїть. Ну і діч відбувається. Пацани, будь ласка, не чіпайте мене. Там дракон нахер, куди я прийшов вообще? Окей, поняв. Ця гра така крива, що це просто <laughs> жесть. Тут таке якесь убоге керування. <laughs> Особливо на клавіатурі. Так, окей, вони переслідують мене вічно. Я зрозумів, я краще піду до боса. На нахер, на, получай. Хова! Ухилився. Ухилився. Я нажав кнопку ухилитись. Я помер. Я не лох, просто бос сильний, чесно. Чим більше я помираю, тим більше я стаю якимось зомбаком. І в мене ХП зникає. О боже, геніальна функція. О, боже, іди нахер, долбойоб. У мене і так ХП немає, мене розробник забрав абсолютно майже все вже. Як я получаю урон, якщо я ухиляюсь, не шарю. Я знову получив урон, але ухилився. Як це працює? Не знаю, він почав крутитись і помер. Що ж, це була третя спроба. Боже, рицарі круглого столу. <laughs> Це в нього damage, та пішов він до біса. Ні-ні-ні, а, хлопці, ні. Ні, неможливо нічого зробити. Хлопці, відпустіть! Так, мене ця локація бісить. Але мені здається, що це тільки початок. Ця гра зараз відчувається як біжи челендж. Біг, біг з перешкодами, так би мовити. Заходжу, напевно, до боса. А, прикольно. Ну, у мене ХП дуже багато, я його зараз порішаю по берегу. Мені все важче і важче ходити. Боже, тут вода піднімається. Да ну нахер цю гру. Пішла ця гра в сраку. У мене ще й ХП нахер немає повністю, бо розробник як мене його забрав, так і не хоче віддавати. Треба його, напевне, вбити, поки вода не піднялася. Або він мене вб'є, поки вода не піднялася. Я нарешті зрозумів, як в цій грі повернути собі все ХП. Все, що потрібно зробити, це використати от цю от душу. Ну що, виродок готовий померти? Це я про себе. Блін, чому удари не діють? Я тільки що два рази мав його вдарити, що за бредятина?
От як він попадає, не попадаючи, я не шарю. Нахер пішов. Easy peasy. Так, я з новими силами на позитиві зайшов у нову локацію. Я готовий шукати тут боса і гарно проводити час. Це що за паскуда? Окей, я поняв. Тут багато паскуд, як ви можете бачити. І одна із них тільки що вмерла. Просто ядовита локація, типу. Удачі. Удачі нахер. Має бути весело, коротше, тобі тут. Удачі. Я це маю перемагати нахер. І що тут у нас за шмат лайна? Надіюсь, я пройду його з першого разу, бо я не хочу це гамно знову пробігати. Два удари, я здох. Я ухилився, боже. Що за бред нахер? Да йопта, чел, ти не попав, так нечесно. Опа, ага. Ти думав, що? Зі мною так легко, я вчуся. Окей, пішов я до біса. No, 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 man, man, relax, relax, bitch. У нього якийсь супер удар тільки що був. Як ж добре, що я не попався на нього. Не, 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 не приближайся. Кончене нахер. Хоп. Я вперше ухилився від його цієї вертухи. Щось він якийсь лох, вроді би. Чи це я вже крутим став? Що ж, нова локація, нові враження. Іди нахер, прибацане створіння. Зараз я вам покажу, хлопці, як треба вмерти. Ось так от це робиться. Запам'ятовуйте, це був перший крок. Другого немає. Я думав, що гірше вже бути не може. Але може. І ось воно гірше. Я туди не піду. Звичайно, що це бос. Якась жаба. Ого, ого, нічого собі. Ого, жесть, нічого собі. Ого, оце так дерьма кусок. Це, напевно, самий нещасний бос, якого я бачив у світі. Ого, жесть, хух, ледве ухилився. Все, я виніс сміття. Це був класний бос. Мені вбити його треба, серйозно? Тільки не кажіть, що він в лаві. І мені треба буде лаву зараз висмоктати з трубочки. Опа! І по руці бити, да? Nice, це damage. Зрозумів. Оце от біганина до боса, це кончено. Тут знаходиться така цікава пастка. Пастка Фенікса називається. Її можливо подолати, але тільки тоді, коли вб'єш всіх по дорозі. Всі мої нерви знищені, але я до тебе знову дійшов. І навіть не програю тобі зараз, тому що ти легкий. Ти легший, ніж шлях до тебе. А ну, ну що далі? Ого, нічого собі. Дно. О, ого, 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 ого. Блін, я можу навіть на нього не дивитись, мені настільки похер. Він мене вбив один раз, і то йому дуже сильно повезло. Я йому просто піддався тільки що. Йо-моє, що це було тільки що? <laughs> Та все, дядько, все, все, схаменись. Єдине, що в цій грі важко, це іти до боса. От це от бос? Що це за дерьміще? Дівчино, піднімайтесь.
О боже, нахер. Окей, ніщо така. Йомаю, це так баришня. Знаю, є якась може любовна історія, я б не проти. Замутити. І чому боси цієї гри такі легкі? Я взагалі не шарю. Може мені гра просто піддається, я зрозумів. Щоб я не так сильно не розчаровувався. <laughs> Вона попасти не може, я занадто низько знаходжусь. Вигідна позиція, ніби. Не дуже вже вигідна. А ну ну ну, що мутить? Ого, нічого собі. Ого, фух, це було дуже близько. Все, тепер вона мертва. Це було дуже легко. Тут локації створені не для того, щоб ти їх пройшов. Тут локації створені для того, щоб тебе вбили просто там. Задоволення ноль. <laughs> Абсолютно ноль. Взагалі не цікаво. Боже, йдіть нахер, бомжі кончені, блін. Ого. Вау, оце я відкрив кімнату. Я не здивуюсь, якщо тут буде бос-павук. Опа, нічого собі. Та йому кінець, він лох, я впевнений в цьому. Оце там насрав. Тут у нього дві пики є, ого. Ага, ну я ухилився, але похер, класіка. Якого біса я урон вообще получив? Ця гра нормальна нахер. Ого, та реально в нього один прийом. Ну добре, мені легше. Блін, чому так легко? Ого-го, там в нього один прийом є, і він дуже класний. Біч, помри. Це було дуже, дуже легко. Мені сказала дівчина, що треба йти в замок. Не знаю, що це за замок, але окей. От оце той замок, в який мені потрібно. Боже, як він круто виглядає. Хопа, якийсь дядько крутий. Клас. І так подивився на мене, як на шмат лайна. Ні-ні, не біжи так на мене, кончене. Ого, ого. Ого, нічого собі, оце ти мочиш. Він щось ніби блокує мій урон, щось типу того. В нього не виходить. А він щось там народив, я поняв. Він просто зрозумів, що він лох, та? Ну це ніби лох. Такий самий, як він, в принципі. Я тобі піддався. Не нахер. Це твій щит, ти би вже мав вмерти, якби не він. Ого, це ти попадаєш, боже. Блін, він просто стоїть АФК, викликає свого друга і помирає. Боже, на що я це зробив?
Oh my God.
<laughs> Демон пісні. Ти готовий подохнути нахер? Він ховається. Оп, ухилився, easy. Куди ти ховаєшся? Ще не встиг тобі по морді дати. І ще раз давай. Я вже запам'ятав цей прийом, дурепа. Це кінець. Це було дуже легко. О боже, не знаю, що ззаді твориться і знати не дуже хочу. Просто дайте пройти до боса. Якийсь крутий чувак, напевне. У мене ж екран червоніє. Давай, давай. А, а, і що, і що, і що, і що? Оба. Оп. А як ти так попав? <laughs> Не попавши. Хоп. Easy. Получай лох. Три рази. І я получаю два. Нормально розмінялись. Чекай, дай похилюсь.
Оп. Класні удари. Моя черга. На тобі ще два рази. Хоп, ухилився. Easy peasy. Як, а як, а як, а як так? Дядько, ти що, зовсім? Так нечесно. А так нечесно попадати, коли ти не попадаєш? Він що він мутить, я взагалі не розумію. Я пригнувся при ударі, він не попав і здох. А це що за штука ходить? Дядько, прокинься, hello. Окей, хай собі ходить, цей ідіот. Ця дівчина сказала мені, щоб я пішов е, кудись в інше місце, відкрив якісь двері і зняв прокляття з цього чувака. Потім можна буде вбити його, напевне. Бац, хто тут у нас? Двоє. Ха, це двох зразу дамажнув нормально так. Блін, nice, вроді херачить жорстко. Помри нахер. А він не хоче помирати, він просто на колінах стоїть. Я надіюсь, він зараз не встане з повним хп. Ні-ні-ні, ні, ні, дівчина. Ти що, зовсім кончена? Не чіпай його. Повністю? Вона теж стає на коліна. Блін, і я зрозумів. Мені двох одночасно треба бити. А мені вже не цікаво, я хочу померти. Я розумію, що я не виживу. Я не знаю, що гірше. Бос чи оце? Напевне, оце, типу. Можна мене пустити? Але вони мразі. Але вони мразі. Це просто жесть. Це уйобічний бос. Я ненавиджу цю гру. От як ти попала, не попавши, кончена. Запалили оці іскорки, думають, урону більше наносити будуть. Блін, вона попала і наносить дійсно більше урону. Та пішла ти в сраку. Ну все, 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 все. Nice. Ну нарешті нахер. Оживив ідіота. двадцять урону. А чого йому двадцять урону наношу? Чи за, чи за херня? Зробіть щось там десь там в іншому кінці карти, щоб зняти з чувака прокляття. Щоб зняти прокляття з того короля, мені потрібні оці от душі гігантів збирати. Як я їх збираю, я йду в їхні спогади, і от вони якраз лежать, оці гіганти. Я підходжу до них і просто беру їхні душі. Все. Ну це вже можна вбити, окей. Просто заклацаю його насмерть. Не знаю, як він, а я задовбався. Його довбати. Щось нове! Фух, він третій удар там замутив тільки що. Окей, пухар. Знаєте, де знаходиться фінальний бос цієї гри? За цими самими дверима. Що ж, це мій поки... Ну, хай відкривається. Опа, стоїть вона. Ого, це в неї ребер. Я зрозумів, що вона мутить. Вона робить так, що я помирав від цієї штук. Не знаю, що з ними треба зробити. Напевно, нічого, просто получати по, по морді. Знаєте, що саме-саме гірше у цьому всьому?
Так, поки вона там мутить цю всю херню, я просто її вбиваю нахер зразу. Якщо я підходжу до неї, я получаю по морді. А я, а, я, а, я, а я перепригнув. Брехня. Ну, брехня, що перепригнув. Класний прийом. А знаєте, що ось це таке? А це двері. Вона лошара, я її виманив від тих вогників. Їй кінець. Два удара. Все, можна, можна тікати. Опа. Так, вона знову спавнить вогники. Можна так нормально їй долбанути. Все, нормально так долбанув їй. Оп. Похер. Здохне. Nice. Я виграв, чи це ще якийсь бос буде зараз? Це типа друга стадія. Воно просто телепортується, пукає вогниками, та й все, в принципі, нічого такого. І що таке деколи буває? Получай, дурапа. На, на, на ще раз. На, конче. Тікаю, тікаю, я горю. Ні, ні, жадність, жадність, жадність мене погубила. А, то це зразу вона. Йо-моє, окей. Це ще легше, ніж я собі уявляв. Воно не долетить так далеко, я впевнений. Я ухилився ще й. Я професіонал. Воно заряджає фаербол. Я, по ідеї, від нього не помираю з удару. Дай похер, в принципі. Вона не встигла. Сісти на трон. Я стаю королем. Подивіться на мого персонажа. Який він охеренний. Йо, подивіться, це пика. З таким дерьміщем краще не зв'язуватись. У цієї гри є ще ді ел сі, але це вже зовсім інша історія. Тобто зовсім інше відео. А ось це тупориле відео вже закінчилось.